Всім привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь, як приготувати найсмачніший і найпростіший шоколадний крем для тортів і капкейків всього з двох інгредієнтів. Тож приємного перегляду. Спершу потрібно розломити одну плитку молочного шоколаду. Після цього залийте шоколад гарячими 30% вершками. Їх потрібно 100 мл. Коли шоколад розтопиться, перебийте цю масу блендером. Коли маса стане однорідною, накрийте її харчовою плівкою контакт і поставте в холодильник мінімум на 4 години. Пройшло рівно 4 години і маса трішки загусла, тож можна збивати її міксером 2-3 хвилини. Але будьте дуже уважні, тому що цей крем можна дуже легко перебити, тож краще збивати його на середній швидкості, щоб контролювати процес. Ось такий крем в результаті має получитися. Тепер його можна перекласти в кондитерський мішок з насадкою і відсаджувати. Як ви бачите, він дуже добре тримає форму. А на смак для мене це найкращий шоколадний крем, який тільки може бути. Тож обов'язково спробуйте приготувати його. А якщо у вас залишилися ще якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях, тому що в одному короткому відео неможливо розказати всі нюанси приготування цього крему.